Так, друзяки, привітульки. Я з вами, як завжди, ARTIK, з вами Артем. Сьогодні будемо грати в гру Car Crash Simulator. Я дуже багато відосів по ній знімаю, тому що я так хочу. Так, беремо цю машину перву, тепер беремо другу, яка йде після першої, то і будемо зараз перевіряти цю машину, друзі, якщо вона буде падати з гори. Тобто, хто добереться до самого кінця, той і виграє. Тож ваші ставки, яка машина саме найкраща. Я вмикаю звук трошечки машини і погнали. А ви підписуйтеся на ютубчик, на телеграмчик, всім буду вдячний, погнали. Я буду сразу, друзі, газувати по максимуму, я не буду зупиняти тормоза. Ось бачите, як ця машина веде, але вона їде, вона їде, як не є, вона ще їде, колеса ще на місці. Це значить, що колеса скоро відпадуть нафіг. А ні, диви, як вона газує, народ. Вже колеса нема, вже колеса заднього немає. З правої сторони три колеса залишилося, але вона їде. Вона їде, реально їде, і вона ще ціла. Але навряд чи вона вже поверне мені наліво. А ні, їде. Невже перша машина і перший переможець? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, капздець, ні. Так, друзі, ми беремо іншу машину. Ця вже не доїде, бо я двома колесами не доїду, як вона задньоприводна. Так, давай на червоненька, покажи нам, на що ти здатна. Так, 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 так. Ух, йо-моє. Ой-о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 й, ні. Блін, ну поки що біла, поки що біла в лідерах. Біла в лідерах реально. Цю. Чи вона ще може доїхати? А ну ну. Ні, народ. Застрягла. Так, друзі, друга пара машин. Поки що лідирує біла ота машина, яка доїхала саме найдалі. Ці, я не знаю, це в нас гоночні машини. Ох ти, бампер відлетів передній, капздець, ой, задній. Ой-ой-ой, щось здається. Ні, колеса є, колеса є, значить це добре. Так, поки що ми їдемо. Ой, все. Приїхали. Все, нічого не буде. Так, давай, ну може ти, фіолетовенька, допоможеш мені, а, сьогодні? Виграти цей челендж. Дж-дж. <laughs> Ух ти, ух ти, йоханий бабай, оце тебе закрутило, завертіло. Та ні, гайки їй. Та в неї погнулося, в неї погнулося усе, я навряд чи вона буде їхати. Тут ще й колес немає. А, ні. Так, так, друзі, як останній заїзд е, другої пари, це вже у нас вже, так скажімо, е, категорія джипів, таких, знаєте, внедорожники вже такі, такі більші машинки. Ця навряд чи доїде далі. Поки що лідирує, поки що біла. Це реально біла поки що лідирує, якщо вона реально може виграти весь цей челендж, походу, да.
Ні, ця вже все. Так. Джипик, а ну покажи, на що ти здатний. Може, ти доїдеш далі, так як ти бачу масивний такий хаммер. Може, якби я їхав помедленніше, але все чесно, я й газую по максимуму на всіх машинах. Я не хочу ніяку машину підставляти. По ходу гайки ці машині теж. Ух ти, а та ще летить воно. А та ще летить. Ця ще котиться. Блін, ну ця їде, їде ще далі, друзі. Може, це в нас буде лідером. Нам треба доїхати до самого низу. Якщо ця доїде до самого низу, ми вже близько. Навіть якщо вона докотиться, це буде зараховуватись. Блін, ні, це лідер. Ось цей хаммер, це лідер, реально. Ну, на цьому дякую.